А куди йти? Чекайте, я проспав.
Коли ми приїхали, нас зустріли волонтери і пригостили чаєм та пирогами.
Це уривок із мультфільму «Переселенці у Тернополі». Його створили учасники дитячого табору «Веселкове дитинство». Маленька Яринка показує свого персонажа. Дівчинка зробила його сама.
Е, я для мультика Тернопіля, Тернополя робила цю маріонетку. Це я в своїй футболці гарній.
Світлана тимчасово переїхала до Тернополя з-під Маріуполя. У дитячому таборі вона працює волонтеркою, але для створення мультика вона теж долучилася.
Я озвучувала мультик, я волонтер. Е, У нас мультик був про переселенців е, та тварин. Е, І е, мультик про Тернопіль, як ми любимо Тернопіль, що ми зараз в безпеці.
Євгенія Феофанова родом зі Слов'янська. До повномасштабної війни працювала керівником гуртка анімації у Донецькому обласному центрі технічної творчості дітей та юнацтва. У Тернополі мешкає лише кілька місяців. Тут продовжила займатися улюбленою справою. У дитячому таборі тричі на тиждень проводить майстер-клас зі створення мультфільмів. Загалом вони з дітьми встигли зробити сім анімацій на різну тематику.
З дітьми малюємо все повністю. Ми малюємо самі фони і самі малюємо персонажів. Самі пишемо сценарій, і я намагаюся мінімально втручатись в поток їх фантазії.
На мультику про Тернопіль учасники табору зупинятися не збираються. У них є нові ідеї. Зокрема, наступна анімація про майбутню перемогу наших воїнів над ворогами.